Доброго дня і ми з України. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, ви там за мною не заскучали? Дівчулі, дівчулі, скажу вам, що є навіть відео, я про хости знімала, тому що мені прийшлося їх там ділити, так? Є й про інші квіти відео. Немає бажання у мене <laughs> працювати з Ютубом. Скажу вам, ну зовсім бажання нуль. Дивлюсь ваші відео. Ну, як завжди ж, щось слухаю про політику. Ну, я, мої дорогенькі, можна сказати, зовсім не в політиці. Але це не значить, що я нею не цікавлюся. Цікавлюся дуже-дуже. <laughs> І навіть приймаю участь у прямих ефірах, тому що є можливість задати питання, почути, поспілкуватися з розумними людьми в Україні і не тільки. Тому, звичайно, я дивлюся. Але щось викладати у мене бажання було нуль. Нуль. І я вам скажу, що оце ці квіти у мене виявили бажання розповісти вам. Що це таке? Я вам скажу, мої дорогенькі, ви там як переносите жару? Таблетки приймаєте? Тиск міряєте? Тому що дуже-дуже потрібно дорослим людям міряти тиск. Краса, правда? Ехінацейка. Потрібно міряти тиск, дивитися, чи потрібно вам таблеточку випити, чи не потрібно, пити водичку, тримати себе в нормі і я вас дуже прошу не бути на жарі, тому що 11:20, а у нас уже пече, просто пече. Я зараз теж уже буду ховатися в будинок, зараз я прийму душ, тому що я по декілька разів на день приймаю душ. Представляєте, це у мене тут же ж мої кущі, які вони у мене, ну, сонце. Полив і все, лапчатка і полив, але ж, бачите, воно немає мені куди його ховати. Носити ці горшки, туди-сюди ношу, розумієте? <laughs> Мої дорогенькі, були в мене учора мої друзі військові, приїжджали до мене в гості, я до них теж їжджу, і привезли мені оце ці квіти. Зараз я вам усе розповім, тому що я просто дуже-дуже розчулена, але я просто і дуже-дуже В гніві. В гніві, розумієте? Ну, ми ж знаємо, що всі, як хто може, допомагають. А в мене ж багато друзів військових, у мене багато знайомих, яких воюють діти. Ну, є, розумієте, і я ж з 14-го року в Києві займалася волонтерством. Було, було. Я допомагала в госпіталях, звичайно, і так. Ну, все це було в моєму житті. Тому, звичайно, знайомі є, але ж я ж їх і сама шукаю. Я допомагаю, у нас усі допомагають українці, хто як може. Але я, маючи огірочки у мене в теплиці, розумієте, огірочки, помідорки, які я вже всі зібрала, кабачочки. Ой, господи, і помідори я вирвала, насіяла кріп, потім кінзу, ну, таке. То, звичайно, я збираю так і собі вже ми назакривали, та й я вам скажу, ми не дуже зараз їмо дуже багато такого консервації, тому є куди давати. Збираємо і завозимо хлопцям, розумієте, завозимо хлопцям. І картоплю я ж, звичайно, вожу. Розумієте, то вони оце до мене приїхали в гості та привезли мені оці квіточки на подарунок. Зайшли, це подивились вчора, ми трішки посиділи, тому що, звичайно, вони не мають дуже багато часу. Та й кажуть: Боже, а де ж ваша картопля, яку ви нам привозите? Де ж вона у вас росте? Кажу, яка вам різниця, де вона росте? Головне, що я вам її привожу. Так, це Red Dragon. Ну, треба вам зняти про нього відео, тому що ну, це я колись купувала його за донат, і таке маленьке, ніяке, і дивіться, який гарний кущик, і як він росте, і як він гарно розмножується. Так? Це моя рудбекія, яка доня мені подарувала. Сонце у нас пече, зараз буду ховатися, але розмотала оці квіти, які мені подарували. Ну і хлопці приїхали до мене ж і привезли мені оці квіти, які купили. Які купили у бабусь. Ну, що я вам хочу сказати? Просто, просто. Я, коли купую у бабусь, треба дуже уважно дивитися, тому що бабусі, які торгують на базарах роками, вони, розумієте, вони знають, що вони втюхають. І знають, як що треба відповісти. Але я просто не розумію, як можна отаке робити. Це гайлардія, так?
Це така, ну, сантиметрів 80, тому що у мене була низькоросла, і я її всю подарувала, тому що вона не тримає форми, її треба підв'язувати або підставляти. Ну, низькоросла в мене була така кущова. Вона мені не дуже подобається, вона розвалюється, з неї проблеми, потім її треба ж черенкувати восени. Знову ж, поки вона прийметься, вона погано приймається, або так вона сама собі там, ну, кущик не має ніякої гарної форми, розумієте? І я її спокійно подарувала і жила собі добре. Ну, хлопці, знаючи, що я люблю квіти, ну, <laughs> звичайно, тому що я забороняю всім мені дарувати квіти. Я взагалі забороняю щось дарувати, розумієте? А квіти то взагалі забороняю. От. Ну, вони хотіли зробити мені, звичайно, приємно, і вони мені зробили приємно, але просто я ж кажу, що я не дозволяю цього робити, так? Вони купили мені ось ці квіточки, два кущика. Два кущика. І я вам скажу, що коли я їх сьогодні, тому що вчора мені не було коли, я їх так поставила у відро, це ползучка, я вам зніму про всі ползучки. Це теж, я вам потім зніму відео про всі, тому що це така вона прихотлива. Трішки вона прихотлива, так? І коли я розмотала сьогодні оці кульки, то я була, якщо я була зла, то це сказати нічого. Просто оці бабусі, які сидять, є різні бабусі, але бабусі, знаєте, які оце, ну я не знаю, я навіть не, ну я не можу цього зрозуміти, тому що я знаю таких бабусь, жіночок, які торгують квітами. Вони беруть, викопують ось таку вже квітку, розумієте, її так продавати вже не можна. От вона її викопала. Зараз я вам покажу коріння. Коріння. По-перше, вона її замотала так, що оцього всього видно не було. Розумієте, цього безладу видно не було. А тепер дивіться, яке коріння. Бачите, яке? Скажіть мені, воно у мене може прийнятися? Що мені треба робити, щоб воно у мене прийнялося? А це ж мені люди подарували, розумієте? Люди ж подарували мені від душі, а воно було так запаковане, що ти ж його ніколи не побачиш. Та й хлопці ж не знають, що це воно таке, бачите? Ой, мама дорогая, треба мені зараз, звичайно, я буду їх садити в горщик, ставити в темне і холодне місце, поки воно щось там прийметься. Тому що я знаю, що вони до мене ще приїдуть. І мені ж хочеться, щоб вони, коли прийшли, побачили, що їхні квіти ж квітнуть, розумієте? Люди ж купили від щирого серця.
Ну, отак, верхня часть була гарна, так? Та й вже і не дуже гарна, бачите, воно ж уже ж відквітло. Уже ж воно відквітло, скільки там його. Треба зрізати оце, що відквітло, звичайно, садити в горщик, у темне місце, поливати її. Ну, я не знаю, як можна таке продавати на базарі. Воно було замотане, оце це коріння, воно було замотане у декілька кульків, розумієте, у кульку водичка туди вставлена, оцей корінець був вставлений, потім іще в двох кульках зав'язано все, і так підверх воно підв'язано, що ти ніколи не побачиш, що воно там. Розумієте, я вчора його поставила, подякувала, сказала, що не треба мені купувати, тому що нема за що. Розумієте, нема за що купувати квіти і не треба тратити гроші. Кажу, хлопці, ви тратите на себе, на свою сім'ю. Тому що коли на війні, то я вам скажу, вони дуже багато грошей тратять. Ну, ви ж знаєте, що з боїв виходять по-різному. І треба запчастину якусь, і машини немає, і вони не бігають, а вони, звичайно, десь купують, тому що і тратять свої кошти, свої, ті, що вони заробили, ті, що їм платить держава. Тому я завжди кажу, хлопці, не треба цього робити. Я їм подякувала, але сказала, що більше такого робити не треба. Мені нічого не треба купувати, тому що це я повинна. Я повинна і ми повинні допомагати, розумієте? Але ж оці бабусі, ну я не знаю, я взагалі просто, як можна з них брати гроші за квіти, то це я взагалі не можу зрозуміти. Я взагалі не можу зрозуміти, навіть якщо у мене комусь потрібен букет, розумієте, то мене в голові не вкладається, щоб це я взяла гроші, розумієте? Ну, це ж лоби такі сидять, навіть і бабусі. От ми українці, так? От ми українці, що ми можемо сказати про інших, якщо ми такі самі? Знаєте? Хіба ж ця людина, як вона продає таке сміття, хіба вона може комусь допомогти? Та ніколи в житті. Ніколи в житті. Такі квіти треба купувати ось так, в горщику, так як оця рудбекія. Бачите, квітне, скільки хочу зібрати насіння. Ось я це знімала для своєї знайомої, тому треба присипати землю, тому що вона каже, треба її потім поділити. Кажу, нічого її ділити в цьому році не треба, треба ділити в слідуючому році. Так? Ось я купувала лобелію. Зараз вам покажу, мої дорогенькі. Бачите, в горщику, як вона гарно наростає, правда? Дивіться, як вона гарно наростає. Вона і тут пішла в рост. Я просто хочу Оце насіннячко зрізати, бачите, хочу зрізати насіннячко, і потім вона ще і оце піде квітнути, бачите? От. А знизу ж, ну, без проблем. Ось горщика треба присипати, я просто хотіла вам зняти якось, бачите, якраз і хотіла показати, що, звичайно, я теж продаю квіти і теж, буває, копаю. Знаєте, ну людина от хоче, і ти приходить додому, і ти, звичайно, викопуєш. Але ось, бачите, ось посадила і все. Але такі квіти, різні ж є квіти, різні, але таке не можна робити. Ну я навіть не знаю, як мені оце з ним боротися, щоб воно в мене прийнялось. Тому що мені хочеться, щоб воно прийняло, щоб вони прийшли. І, ну як, щоб вони в мене квітли, їм же це ж буде приємно, розумієте? Але як люди можуть отаке продавати? Ну невже, я не розумію таких людей, розумієте? Ну невже ти за цю сотню розбагатієш, чи тобі прибавиться здоров'я, чи, ну я не розумію, розумієте? Ну взяла, втюхала хлопцям. Взяла і втюхала, і все. Розумієте? Так, воно зверху ще нічого, але ж вони ж не розуміють, що це вже квітка відквітла, бачите? Це вже відквітла квіточка. Це вже квіточка відквітла, вони ж не розуміють цього. Так? Ну, взяла і втюхала. Ну, що ти від цього? Що ти від цього одержала? Що? Я якби знала, хто оце таке зробив, розумієте, я б взяла гроші і принесла б їй цій людині, просто віддала. Сказала, якщо тобі так потрібно, що ти оце таке робиш, то я тобі дарую, купи собі вже те, що ти хочеш, тільки, ну, якщо людина так робить, ну скажіть мені, будь ласка. Я вам скажу, ті бабусі, які мотають, крутять, вони все добре знають, скільки коштують квіти, вони сидять там роками. Тому, мої дорогенькі, якщо у вас є можливість і ви хочете купити квіточки, або купуйте в горщику, розумієте, тому що ось отак, бачите, ось, вона не хворіє, вона не хворіє, вона вже скільки квітне і гарно квітне, розумієте? Вона не хворіє або в горщику, або вже весною, тому що є такі квіти, які треба садити в горщику, ну оце чудо, його тільки треба по весні садити в горщик. Тільки якщо ти його плануєш продати, то тільки в горщик. І все. Такі квіти вже не продаються, що вона викопала з землі і вона оце продає. Та ще й втюхала кому? Військовим. Тому що вони були в формі. Вони приходили до мене в формі, розумієте, це не просто там. Ну то хіба таке можна робити? То що ми можемо казати про інших, якщо ми самі такі засранці? Розумієте? Я вам скажу, що я ніколи стараюся зараз не говорити про різні речі. Говорити є дуже багато, але ми повинні бути єдині. Ми повинні бути єдині, щоб у нас зараз у державі не було ніяких отаких розмов, поведінки нашої, щоб не було ніяких сварок, тому що ви ж розумієте, що такий народ, який свариться між собою, у нас політики між собою вже всі сваряться. Уже за владу вже політики сваряться. Не сваряться за те, що як закінчити скоріше війну і скільки допомогти. А сваряться вже за владу, щоб були вибори і все. Розумієте? Такий же народ дуже-дуже легко його зламати. Тому я стараюся нічого ніколи не говорити, хоча говорити є дуже багато. Але оце у мене вже просто терпець вірвався. Розумієте? Буду зараз садити, тому що, звичайно, мені хочеться, щоб воно трішки щось поросло, тому що коли вони до мене прийдуть, а вони до мене прийдуть через неділі дві, тому що, звичайно, треба, щоб прийшли, у нас свої справи, так? Ну. Мої дорогенькі, коли купуєте на ринках, на базарах квіти, дивіться уважно. Якщо там сильно дуже замотані оті корінці, просіть, щоб вам їх розмотали і показали. Якщо не хочуть показувати, купувати не треба. Тому що отаке буде, як у мене. Розумієте? Отаке. Люди купили від щирого серця, а виходить, що отакі жіночки втюхали їм, і мені тепер треба з ним, ну я ж кажу, мені треба з ним морочитися. Не можна в такому уже цвітінні, тим паче отакі, розумієте, таке продавати не можна. Таке продавати не можна. Мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі. Ну, це мене просто, я просто, розумієте, я не просто що зла, я просто не розумію таких людей. Я не можу цього зрозуміти. Не можу, просто не можу. Мої дорогенькі, міряйте тиск, і ще вам раз кажу, пийте таблеточки, не ходіть на сонці, я вас дуже прошу, просто дуже-дуже прошу. Тому що повітря дуже сухе, жарке, розумієте, треба себе берегти, тому що надія зараз у вас самих на себе. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна!